Як жити без світла і без води у крані? Місто Луцьк уже добу без електрики. Заправні станції працюють на генераторах. Не всі колонки можуть працювати одразу. У зв'язку з цим на деяких заправках утворилися довгі черги.
Добрий день. Як працюється в звичному режимі?
Ні, бачите, що робиться.
Ага, черга велика, так?
Да.
А колонки всі працюють чи?
Всі кра- працюють, так? Все нормально, всі колонки працюють, тільки багато. Кажуть, що заправок тільки три заправки от працюють. Ті, що мають генератори.
А ви без генератора вже в...
Ні, в нас є генератор, от іменно, аби не було генератора, не було б заправки.
А я дивлюся, зараз увімкнули світлофори, то вас не доєднана ваша заправка до електромережі.
А де в нас немає? Ні, ні, в нас немає. Ні. Ми зараз працюємо на генераторі.
А обмежень в бензині, в паливі немає?
Ні, ні, немає.
Скільки хто хоче, то стільки наливаєте.
Так, так, так. В нас немає обмежень. Тільки то, що за, за готівку. Карточка банкомату не працює, тому що світла немає. Тільки за готівку все видає.
Банкомати у місті, звісно, працюють не усі. До тих, які під'єднані до електрики та видають гроші, вишикувалися черги. Люди масово знімають готівку, адже в багатьох магазинах розраховують саме готівкою, а не картками.
Я вже
Не перевіряли, зразу сюди приїхали.
Так. Ви?
Не були ніде, ні в якому, прийшла сюди, і от черга.
А скажіть, будь ласка, готівку знімаєте, так?
Так.
З карточки кошти.
З карточки.
А розраховують зараз в магазинах як картками чи
Ну, сьогодні не заходила, але дивлюсь, магазин закритий, напевно, готівкою.
Великі черги утворилися у супермаркетах. Мешканці міста приходять сюди не лише для того, щоб скупитися продуктами, але й щоб випити гарячої кави, чаю та перекусити.
як живеться в темному місті?
Ем, Може бути. Да, сьогодні розпустили.
Тобто не хотіла спати.
Ну, додому.
Бо світла немає.
Поки світла немає, то додому, а як світло буде, то назад.
Ага, я зрозуміла. А то ви десь приїжджаєте, звідки сам Lutsk, так?
Так.
Вчитися? Звідки ви?
Біля Ковеля.
Що?
Ковеля.
Я біля Ковеля.
Ага.
Сарни. Я біля Маневича.
Ага. То це ліцей як школа чи як коледж?
Це правознавчий ліцей.
Е,
Ага, правознавчий як ліцей. А гуртожитки працюють чи?
да. Ну, вчора пропало світло, ми ніч перебули, і сьогодні зранку, якщо би, якби було світло, то ми вчилися б далі.
Ну, зараз ні. Світла ж немає.
А так світла немає. І додому поїхали.
До слова, люди моментально змітають з полиць магазинів хліб та хлібобулочні вироби. Окремо відзначимо, у зв'язку з відсутністю електроенергії в області деякі села лишилися не лише без світла, але й без телефонного зв'язку. Адже люди елементарно не мають де зарядити у селі телефони. Також мережі немає через те, що мобільні вишки не заживлені. Особливо критична ситуація з прикордонними районами нашої області. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.